Максим Кривцов. Він переїхав у Бучу. Він переїхав у Бучу в середині березня 2021-го. Винайняв маленьку квартиру в цоколі і завів кота, шерсть якого була кольору помадки на еклері. Він ходив на англійську, тренажерку та на сповіді. Він любив дивитись, як падає сніг і в тумані зникає вулиця. Він слухав Radiohead, старі альбоми Океану Ельзи, дощ, грім і стукіт серця дівчинки, з якою засинав у маленькій цокольній квартирі, і прокидався в маленькій цокольній квартирі. Цілував її тепле обличчя, пригортався до її липкого тіла, пірнав долонею у хвилі її волосся та борсався там, наче мушка на павутині. Вона покинула його восени, так, як птахи покидають ліси, так, як інженери фабрику по закінченні зміни. І поїхала в Польщу, щоб там залишитись. Він узяв кота, схожого на тістечко, і сказав: «Коте, нам треба їхати. З нами як ранок, як життя, як хвороба. Сталась холодна, як крига, війна. Урок, що зветься спокійне життя, закінчився». У тумані зникає вулиця, падає дощ. Його зовсім не слухають. Кіт вибіг у поле, і ім'я його Вітер. На хресті, наче на ID-картці написано: Тут спочиває номер 234. Вічна пам'ять. Вона мріяла про мандрівку в Патагонію, про романи з рок-музикантом, про реінкарнацію в царицю чи в рибу. Планувала написати книгу про те, що пам'ять крихка, наче скоринка на крем-брюле, вразлива, наче кохання, розсипається, як пісок поміж пальців, і зникає, щезає, немає.
Вона любила свій велосипед, морозиво зі згущівкою, збирала пожовкле листя, наче марки, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн, неохайним хлопчиком у кінотеатрі. Мандрувала в гори наодинці, щоб приймати інгаляції лісу та повітря. Збирала м'яту та іван-чай, збирала зорі, розкладаючи в пам'яті, наче у фотоальбомі. Її батько загинув в 14-му. Їй було 14, коли мама поїхала в Італію і не повернулась. Вона не мала стосунків, бо все чекала на рок-музиканта. Коли зима вирішила залишитися щонайменше до наступної осені, гучно і боляче сповістивши про це, і пахло на вулицях тишею жахаючою, вогнем і землею, розліталося вороння. Тоді вона не розгубилася, дістала із верхньої полиці пляшечку із висушеним іван-чаєм та чебрецем, заварила трави, налила в термос і понесла на пости хлопцям із тероборони. На хресті, наче татуюванням закарбовано: тут спочиває номер 457. Вічна пам'ять. Вона жила поруч із парком у невеликому будинку, годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць. Була хранителькою осені і хранителькою спогадів, розсипаних, як цукор. Їй було 54. Вона працювала у комунальному підприємстві і носила синю робу «Епіцентр» і їздила на велосипеді. Фарбувала нігті у багряний, фарбувала губи у багряний, і щоночі до неї приходили багряні сни. Вона дивилась «Говорить Україна», витирала сльози білим носовичком, згадувала дитинство, яким тоді теплим було сонце.
Перед сном читала Кокотюху і стрибала, наче плавець, у воду в свої сни, багряні, як нігті, багряні, як губи. Чекала на суботу, щоб витерти пилюку в кімнатах, випрати одяг, приготувати шарлотку і думати про минуле. Її вбили 5 березня, коли вона повертала на свою вулицю, їдучи на велосипеді. Вбили, як ніч убиває день, як осінь убиває літо. Розіпнули чергою КПВТ. На хресті, наче на дошці оголошень, написано: «Тут спочиває номер 451. Вічна пам'ять». На вулицях і на полях з'являлись нові Голгофи. Ось тільки кулі замість цвяхів, ось тільки артилерія замість списів. Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати зорі, рахувати до 100, засинаючи. Тут спочиває номер 176. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 201. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 163. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 308. Вічна пам'ять.